То поки ми тут забавлялися, бачимо, що епоксидка тут вже так хорошенечко пропітала. От. Тут якби воно більше зверху показувати. Да. Все, я наніс, беру мокру паличку, ставлю на місце, беру суху паличку. Епоксидку ми нанесли і тепер будемо вклеювати нашого доброго і любого рембатівця. Угу. Теж позиціонуємо. Тут він теж, бачите, у нас вигнутий певним чином. І ми зараз. Тут у нас, ага, бачиш, я трошки не до цей вочив, туди не до. Воно має туди запливсти. Епоксидка. У нас там все заскочовано, все пророблено воском. Тут можна не боячись робити. Ця нержавіючна штука теж заскочована, і воно нам якби і потрібно. Ми, м, потрібно наносити цю епоксидку, тому що ми не тільки оздоблюємо, ми оцей от нерівномірний стик нержавейки і цієї деталі, ми її зараз цю діромашку зробимо, ну, щоб був стик хороший. Компресію. Зараз ми робимо компресію. Ось. Наніс, бульбашок там сильно нових нема. І цим кутиком ми туди його якби ниряємо. І все, оставляємо. Воно собі буде потрошечки отак от пропітуватися. Ну, якби щоб воно не всіло в повітрі прямо. Ми його даємо йому можливість отак, якби. От. Ну і поки ми говорили, тут вже все і хорошо пропіталось, бачите. Поки ми говорили, бачите, що така бумажка вже пропіталася. От така вона була ізначально. Така вона стала темненька. Ну, якби тут все в епоксидці і всі наші аплікації ми нікуди не ложимо, щоб вони були сухенькі. Бо як тільки ми положимо, запечатається повітря, і то стане вже геть непросто то зробити. А так от не спіша. Підписуйтеся на канал, <laughs> YouTube канал Доброго Рембата. От. От тут, бачите, я підписався, <laughs> робив скріншот. От його потрошечки, потрошечки, якби зі скотч, зі, зі е, феном це було б дуже швидко. Воно пропітує швидко. Але м- коли тут ще не було воска, це небезпечно, тому що потім нічого туди якби не приклеїться. Але зараз, коли ми наклеїмо воск, ну, якщо він розільється, то він розільється поверх епоксидки. Нам то не страшно, ми то просто якби стрем, да і все. Тобто тут теж ми не будемо Чекати, того що наш сьогодні план зробити силіконову прокладку між цією деталею і тим равликом. А для цього ми будемо чекати цю епоксидку, бо тут теж треба зробити тут якби герметичне з'єднання між, між тим, що якби не цей во. Да, і в мене носик зараз став якби мокрий, я його витираю або беру нову паличку. У нас тут лежить спеціально ціла пачка паличок, сухеньких. Мокрим носом ми туди не тикаємо, бо натикаємо так, що буде просто, ну, не пропітка. То можна буде зробити, але нащо? Якщо цього можна просто зробити попроще. Да, для цього треба приміняти бумагу найменшої плотності шістдесят грам на метр квадратний, але тут ми швидко це припадочно в місцевих канцтоварах розпечатали, і я не знаю, яка там ткань в принтері стояла, така стояла, ну, плотність бумаги. Я, я просив, щоб була шістдесят, але, напевно, ніхто там його не міняв, того що це ж не важно. Ну, якби воно і сотку пропітає, сто грам на метр квадратний. Але це буде довше. Воно пропітає. Воно пропітає цілу книжку насквозь, щоб ви навіть не сумнівались. Ну, йому треба час на це. І температура. Чим більш розжижена поверхня, тим лучше. То ми зараз отако його все понаклеїмо і фенчиком подуємо. Ну, тепер себе любимого я теж сюди добавлю, як співавтора цієї всієї деталі, щоб я не матюкався. <laughs> Того, що, ну, це дуже складний шлях. Ми вибрали дуже складний шлях, і ми, як бачите, його подолали. Ну, а що буде, як ми підемо більш простим шляхом? Ну, але навіть на простий шлях треба ваші грошики, донатики. Карточки в описі. Будь ласка, не скупіться, не жлобіться. п'ятдесят гривнів, бакс до бакса. І робляться вещі. Не просто развлекательні лайфхаки на TikTok, а дійсно деталь бронетехніки, яку ніде не знайдеш. А ту, що знайдеш, то ти охерієш, скільки вона стоїть. Ось. Ось.
Так, я зараз виганяю бульбашки газу, які там спливають. Я їх просто, як бачите, паличкою бах-бах-бах. Ага, не, не знаю, не пам'ятаю, чи сказав, чи не сказав. Тут треба нанести гарантовано багато епоксидки, саме епоксидки. Якщо вона буде лишня, ми її в бік виженемо шпателем. А от якщо її буде мало, ми її назад не, не заженемо під бумагу, як ви розумієте. Через ткань можна загнати шпателем. А от через бумагу пропітати не можна, тому що там же ж якби нема цих пор. Ну, можна, звісно, но ти заженеш епоксидку, пропітаєш через бумагу туди, а воздух, який був в бумазі тільки що, вона зжене перед собою прямо в слой клеєвий. І хоба, і туди вже ніяка сила в світі його не витащить, ніякий вакуум. Нічого, це тільки інфузією з вакуумом можна пропітувати, так, но це теж ніхера не просто. Тільки звучить хорошо, легко. Вот, нанісся достатньо. Тут теж треба брати, бачите, воно у мене стоїть якби таке. Volonter ingener, кстати, да, підписуйтеся на канал, <laughs> знаходьте мене в цих соцмережах, де я не буваю, бо в мене немає часу цим гратися, але вони в мене є. Ну, типа візитна карточка. Вони в мене є тільки для того, щоб потрібним людям показувати візитну карточку, що, от, що ми робимо, коротше. Для того воно в мене є. А ці всі ваші на злобу дня постіки кожен день, хто там щось сказав і хто кому на ногу наступив, ну, ребята, це просто херня. Вашу увагу забирають просто на непотріб. А ви ведетеся, як стадо баранів. Тобто треба, якби, з розумом використовувати ці всі соцмережі і не попадати до них в плен. Вам воно кажеться, що ви там дуже потрібні постіки пишете, але насправді воно нікому не потрібно. Тільки один одного лайкаєте і уходить час, сили, гроші. Просто тупо в нікуди. А ворогу нашому тільки цього і треба. От. Ну, як візитна карточка людям надо. Зараз має бути Facebook, Twitter і все на світі. Так, якась мусоринка попала, зразу забираємо, бо потім її витягнути буде сложно.
Це ми так бистро, бистро-прибистро зробили, типу, брендовість нашого виробу неочікувано, бо це ми зрозуміли, що у нас на це є час, бо зараз ніч на вулиці. Все одно воно до ранку буде сохнути, завтра ми тільки його відправимо. І ми за цю ніч можемо його більш якось менш оздобити гарненько. І я там за п'ять хвилин буквально зробив оцей от колажик детський. От, роздрукували в місних канцтоварах. І от воно вже клеїться. Ну, краще, ніж нічого. Девіз тероборони. От. В цій війні. Ну, сложно. Ну, якби, ну, якби це відео подивиться той, кому йому дійсно треба подивитися. А кому воно не цікаво, то воно йому не цікаво. Так, ну все, я зараз, у мене чисті руки чудом оказалися, хоч і без перчаток, я їх ще раз витру і феном його зараз будемо задувати. Фенчиком. Так, ту епоксидку, яка в нас ще набодяжена, ми від фена далеко забираємо, щоб вона не перегрівалася. Включаємо фен. Ай-яй-яй! Да-да-да. От того, того фен робити не можна. Но, ну, заодно покажемо, що тут нічого страшного нема. У нас все ще стоїть, якби, е- полукружок.
Полукругом.
Так само ми беремо його і полукружечком і прицейвочуємо. І воно повітря, бачите, більш темно. Ближче камеру. Ще ближче. От, більш темно. Воно виганяє. От. І все. Нічого страшного, панікувати не можна. Ну от тут, бачу, це білий цей більше повітря. І якщо б я зробив отак, то повітря як би буде запечатати, якби це була велика площа. Ось. Це зараз воно таке блідне, поки нема зверху епоксидки. Як тільки епоксидка зверху затече, воно стане дуже класного кольору. Якби по-багатому буде. Ну от, ну, як бачите, феном нагрів пішов на користь. Ну що, що ми робимо висновок? Ми фен не кидаємо, беремо, но придержуємо паличку і все. Воно одиничне. А дує воно однаково. Опять воно піддуває, отже ж.
Це нічого. Вам не видно, але це не наша задача вам показати. Наша задача роботу зробити. О, то, що попіднімали, ми його назад ложимо. Дивимося, що немає повітря там. Яке там вже
Серцекрилець прислав сердечко.
сердечко, я ж йому тільки показав наші ці, наші ці показав, як собі сказати, ну, що вийшло, він же до останнього не знав. Я ж тримав інтригу, то що, ну, якби, не зробленою роботою не хваляться. Ну, тут, в общем-то, у нас остався декор, то ми робимо.
Воно і так би на Б Г не влияє.
Да, на скорость не влияє. Ну, от. Ну, бач, як так як воно фен його здуває, ми не можемо його розігріти, термоактивацію пустити, так що воно буде до самого ранку тут лежати. Завтра зранку ми зробимо ту силіконову прокладку і ввечері під закриття нової пошти вони все одно в шість часов забирають товари в нашому місцевості. Ми його і відправимо. Так що ніякої затримки не буде. У нас, в нашій якби місцевості воно можеш нижче показати, то що, щоб люди на телефоні якби бачили хорошо. То що люди будуть дивитися на маленькому екрані. От зараз ми, бачите, як проявляються кольори насичені. Ось, ну, звісно, якість поліграфії так собі, це просто звичайний принтер, але це краще, ніж нічого. Ну, ну такий, типу, слой лака наноситься. Вот, а то, що якби без фена то робиться, без розігріва феном, ну, то навіть і хорошо, то що епоксидка лишається густа і послушна. Вона е, нікуди не витікає, бо якщо її розігріти, вона зразу хоба і стече вниз. Вот, ну, коротше, тут все понятно. Що тут зрозуміло, да? Давай ми зараз покажемо разом, я піднесу ближче до світла. О, бачиш? От таке воно виходить, типу лакіроване. Не крути так, бо у людей голова закрутиться.
Чи страшно, хай привикають.
Ну, да. Отаке воно, такий слой. Тримай, тримай камеру на місці. Я буду. Бачиш, слой епоксидки зверху, і воно дуже сильно проявило кольори. Поки ми не наносимо слой епоксидки, воно виходить отаке. Непонятно що. Ну, як тільки ми нанесемо, бо там дуже багато повітря, воно стане отаке гарненьке, красивеньке.